Гучні події лише за кілька десятків кілометрів від словацького кордону. Реакція сусідського уряду була моментальною. В день конфлікту поліція та прикордонна служба посилили заходи безпеки на ділянці кордону, де стався інцидент. За словами віце-президента поліції Словацької Республіки Любомира Беля, поліція в постійному контакті з українською стороною.
Співпраця у нас відмінна, інформації достатньо, і якщо погіршиться ситуація, у нас є достатньо сил і ресурсів для того, щоб забезпечити безпеку громадян Словаччини.
Водночас речник Міністерства закордонних справ Словаччини Петер Стан зазначив, що інцидент у Мукачеві не повинен вплинути на питання візового режиму з Україною. Таку відповідь речник надав сайту Deutsche Welle. Конфлікт в Мукачеві став одним із топ-тем румунських інтернет-видань. Війна за 100 кілометрів від кордону Румунії. Правий сектор встановлює блокпости на трасі. Виклад подій у румунських виданнях базується на інформації провідних агенцій світу та відображує позиції усіх сторін конфлікту. Незмінним залишається нагадування: правий сектор відіграв ключову роль у Революції Гідності. Закарпаття у цих повідомленнях незмінно пов'язується із контрабандним трафіком. Угорські ЗМІ рясніють яскравими заголовками: «Мукачівський хаос», «Мафія і політика в Україні шукає нових перспектив». Проте головна думка: Закарпаттю вистачить здорового глузду і бажання розв'язати конфлікт мирним шляхом. А вже зараз інформація про вибухи у Львові, які угорські ЗМІ пов'язують зі збройним конфліктом у Мукачеві, затьмарює мукачівські події. Зараз події Львова стали топом угорських ЗМІ. Телефони редакції національних меншин Закарпатського обласного державного телебачення розриваються в прямому сенсі слова. Так, закордонні колеги, представники депмісій, намагаються дізнатись інформацію від першоджерел.